Колеги, ну продовжуємо нашу роботу. І е, далі до нас долучається е, директорка Щеної Євської бібліотеки національної, а саме е, національної бібліотеки Литви імені Мартинаса Мажвідаса. Аушліне. З нами. Є. Yeah. Hello yeah. yes. yeah. Вітаю, вітаю, шановні колеги. Вітаю. А у Шінежинськена е, вітаємо, вітаємо. І вона е, до нас звернеться з, е, з, з такою темою це стратегічне партнерство між бібліотеками Литви та України результати та можливості. Я хочу сказати, що е, ось якраз. Е, е, це та колега, з якою ми зустрічалися в неї в бібліотеці буквально ось фактично тиждень тому. І в нас такі доволі ще свіжі враження від нашого спілкування і від наших домовленостей. Тому прошу, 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 шановна пані директорка. Thank you, dear Олег. Дуже дякую, шановні колеги, шановні учасники конференції, шановні організатори конференції, дорогі друзі. Дякую за запрошення і за те, що можна говорити сьогодні на конференції. Дуже щаслива бути з вами і поділитися, хочу здеякими інсайтами нашої співпраці. <райу> Дуже рада ділитися з вами Нещодавнім досвідом з колегами з української національної бібліотеки. потім покажу вам фото фотозвіту. І також надам вам інформацію про well, подальшу like співпрацю. І хочу зараз почати розпочати зараз slides. з поширення to, слайдів. Зараз я поширю їх на екран. Yeah, it takes some time to find так, the right way to share with it. So the colleagues. Um, Отже, колеги, I hope everything is right now. Uh, can, you зараз. can you see my slides? Uh, can you see my slides? Yes, That yes. Is. Okay. So so, um добре. Тож, Yeah, in short, um Якщо коротко я розповім надам таке ре резюме нашої кооперації, наших проєктів. як я вже зазначала, у нас є поточні активні програми в цьому році. Тож я хочу дуже поділитися з вами. Let's let's start me a little bit by uh national library. Um, почнемо з презентації бібліотеки'с яка зараз працює так на подолання нових викликів. For some of you who для деяких з вас хто відвідає нашу бібліотеку в майбутньому. for future uh, when we will live in more safety, uh, safety times um, Я дам вам, Я надам вам такий огляд нашої роботи. Звісно, наша бібліотека, національна бібліотека, є головною бібліотекою в Литві. І Оскільки ми займаємося дослідницькою діяльністю, ми також. Є публічною бібліотекою Також Ми виконуємо функції парламентської бібліотеки для зберігання, для збору для надання доступу. To document, to... до документів для надання інформації the... і забезпечувати доступ audience. до всього It's цього the... до на якомога ширшої аудиторії. Це є пріоритетним завданням нашої національної бібліотеки. І ми uh, займаємося цим з ванфайндрфайфс аніверсері. Ми минулого року. Ми у нас була год, год, така річниця, річниця нашої діяльності з цих напрямів, і зазначу також, що кожного року ми трансформуємося і трансформуються наші показники. Ви адаптуючи до постійних викликів, ми виконуємо нашу місію для того, щоб зберегти все, що було розроблено нашою країною впродовж віків, та для надання доступу до всього цього нашій аудиторії також як культурна інституція. Ми відкриті 24 на 7, Якщо ми говоримо про електронну бібліотеку, і ми організуємо багато заходів. Ми культивуємо Культивуємо розвиток наших громад та розвиток демократії в громадах, а Також намагаємося задовольнити освітні та духовні потреби нашого суспільства. Деякі показники з минулого року ви можете бачити на екрані, але я маю сказати, що це most important for us, що найбільш важливим to, для нас uh, to to be a, a є намагатися бути бібліотекою для нового покоління читачів. Of, uh, of бути оскільки біб бібліотеки сьогодні це динамічні хаби для ком'юніті які формують формують свідомість та соціальне благополуччя сучасні бібліотеки зміцнюють зміцнюють участь представників громадянського суспільства а також надають багато ініціатив ірним в рамках навчання впродовж всього життя для того, щоб адаптуватися до нових суспільних викликів. та потреб. Тут sumarize uh an activity щоб просто підсумувати всі ці наші активності national library recent years I have to say that we uh хочу сказати, що are becoming more and more customer-oriented organizations. Стаємо все більш клієнто-орієнтовними. Ми почали покращувати наші послуги constantly and постійно. І щоденно і ми стаємо потужним емоційним хабом потужним потужним місцем для стабільності та позитиву в суспільстві, тому що в наші такі часи викликів. Люди мають потребу в місці, де вони можуть зібратися разом бути у безпечному середовищі. Та, хочу зазначити, що я дуже ціню те, що роблять в даний момент українські бібліотекарі в надскладних умовах, ви ви як хаби, як бастіони для бастіони безпеки і стійкості ви героїчно боретеся, і не тільки боретеся за свою свободу, а за нашу свободу також і за цінності західної цивілізації загалом. Я би хотіла висловити також від імені всіх наших бібліотекарів, нашу підтримку, нашу підтримку Україні, нашу підтримку українським бібліотекарям. І я хочу сказати. Будь ласка, будьте сильними і продовжуйте йти вперед. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну наша відповідь була дуже швидкою. Не тільки наша національна бібліотека, а вся вся мережа бібліотек в Литві. Ініціювали багато заходів, активності для підтримки and для підтримки. Україні. Ми збирали матеріали, ми надавали шелтери для біженців. <запи> а на фото ви можете бачити. Це одна з ініціатив <запи> національної бібліотеки. Волонтери. багато волонтерів з бібліотечного сектору збиралися і робили ці окопні свічки для українських солдат. Також ми збирали донати від бізнесу від окремих осіб для матеріалів. Більш ніж 15 тисяч таких свічок було вироблено, і ініціатива ця продовжується. тож свічки Постійно робляться майже кожні вихідні тож so, uh, uh, важливо, що keep, uh, ми продовжуємо somehow, uh, support, підтримку fighting, uh, with you, uh, і продовжуємо якимось чином боротися so, разом з вами. Літвеніанд Україн овкос аліннатолі нейборинг кантріс. Во Україна та Литва, ми не лише сусіди за кордоном, поки за кордонами також в нас тісні культурні та історичні зв'язки. Together, а культура, як ніщо інше, сприяє in, in uh, єднанню time. людей, особливо why, в часи, в um, часи кризи. Um, І тому uh, uh, литовські um, бібліотекарі starting, uh, um, розпочали 2022, um, в 2022 році support Ukrainian Librarians підтримку in different ways. Um, українських бібліотекарів різними шляхами. Ми організували було організовано два українсько-литовських форумів 23-му році. Україні і Українські литовські бібліотекарі зібралися разом для обговорення ролі бібліотек в демократичному суспільстві. і ми продовжували в наступному році, 24-му, коли україні українських та литовських бібліотекарів коли зібралися разом і обидва форуми відбувалися в нашій національній бібліотеці Литви In 2024 on seventy road conference uh, червня, uh, cultural sector was held in Vilnius. Organization of partners with Ukraine that's the cooperation with UNESCO from an Ukraine with and Lithuania. Uh, the Vilnius Conference uh was Ця a conference конференція... of international cultural donors and uh, demonstrated a need uh, for demonstrator coordinated actions потребу for ne crash coordination of uh, mm, uh Of to Ukraine, як to можна дізнатися uh, uh, про най... ще більше проєктів, де можна допомогти Україні forms, і знайти нові форми could, uh, і методи be допомоги? та кооперації з Україною. So uh, following the discussion discussions conference um, the discussion of culture committed наше міністерство культури почало інвестувати в розбудову людського потенціалу і розробили програму uh, uh, of uh, Ukrainian art and culture professor professionals. Кваліфікації кваліфікації культурного про культурного професіоналізмус в 25-му році and uh, or, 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 uh, тренінги, тренінг здійснюватися тренінги or та стажування формван Хандрид um, uh, для більш ніж тисячі uh, Професіоналів, які працюють asset, в museums, film production в музейній сфері, в культурній сфері so, тож... Um, uh, To було this розподілено багато so, велику суму коштів на ці проекти і в нашій національній бібліотеці. Actively part in, in designing the program ми uh, приймали uh, well активну участь в розробці uh, um, цих тренінгів України з year and uh, We will, we will give uh, uh, у нас буде Ми надамо uh, of, uh, велику кількість програм програм програми програм зі will, стажування uh, uh, для тих, хто uh, uh, their, uh, забажає висловити свою ініціативу спрямати участь um, в цій програмі. Хочу сказати, що перше перст визит. Перший візит відбувся два тижні тому, і вже Олегом це було сказано про це. Колеги з Києва, Одеси, Харкова, національних цих бібліотек приїхали до нашої національної бібліотеки. Of Ukrainian National and State Libraries. Ми запросили голів цих бібліотек very glad to welcome. І були дуже раді вітати Яслав Мудрий Нашна Лібрі Вітал Рисерч Лібри оф Одеса наш директорів України for Children. Насіх бібліотек, зокрема, бібліотеки Національної бібліотеки Ярослава Мудрого Scientific Library, library uh, National uh, uh, um, popular... uh uh. uh. uh, Historical Library of Ukraine, and uh, I, on, on this way on this part I would like висловити свою um, separate Octo Thank you окрему подяку бруй, пані оксані бруй президентці української бібліотечної асоціації і заступниці директора національної бібліотеки імені ярослава мудрого за її внесок за її роботу щоб зробити цей перший візит можливим. Тож... Ми відвідували also не тільки нашу бібліотеку, ми також the, the, the culture, uh, зустрілися uh, з uh, віце-міністром культури який відповідає за бібліотечний and сектор, та and обговорили за презервеційн стренсені о нашої можливості, як We ми можемо сприяти зміцненню і збереженню української культури. Вільні сюніверситі сайнс комінікейшн інформаційн центр. Також and ми відвідали uh, інформаційний центр Вільнюського університету, а також український центр в університеті Вітудас Магнес. Цей центр був ініційований і утворений за допомогою Олени Зеленської, першої леді України, Першої леді Литви цей центр створює відкритий відкритий простір uh, освітніх культурних можливостей uh -huh. для українців і ми були свідками всіх активностей, які відбувалися в цьому центрі Um, ми, the, the experience of the libraries working uh with the, досвідом, the time, community, like we practise community with yeah, and uh, і хочу зазначити, що більше буде стажувань запланованих на 2025 рік. Тож, ми забезпечуємо перелік різних програм для професіоналів в бібліотечному секторі і сподіваємося, що ви шановні колеги будете зацікавлені програми it's really useful um of as you зараз Directly, ви можете напряму запитати вже запитати колег, які відвідали нашу бібліотеку в цьому році. Ми сподіваємося, що ця програма буде продовжуватися і в майбутньому, і що міністерство культури в Литві буде. Підтримувати наші заходи в цьому напрямку, я хочу сказати вже на завершення своєї презентації. хочу залишити місце. Для ваших можливих um, запитань що співпраця між нашими культурними інституціями uh, України uh, та Литви is, is є, uh, є so дуже важливою центральною. Ми маємо знаходити шлях обміну нашими ідеями, ресурсами для ініціації та впровадження спільних проєктів. The culture, uh, policy, тому що культурна політика це uh, політика демократії, а демократичні політики є політикою безпеки. Я завжди кажу, що культурна політика це політика безпеки, і вона не може so, um, і не може бути інакше. Тож я uh, yeah, uh, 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 переконана. Uh, The, the the resilience and що uh, стійкість і you as a Ukrainian uh, librarian що і як ви робите і, і все що ви як показуєте nowadays, як українські бібліотекарі сьогодні inspire, uh, надихне not only the neighboring не лише uh, also, uh, ближні країни від world вас world, uh, а to, uh, глобальний весь глобальний світ to to fight боротися за краще майбутнє. Stay strong. Будь ласка, будьте сильними. Продовжуйте вашу роботу і дякую за цю можливість поговорити з вами. Звісно, я бажаю вам цікавих та цікавої дискусії на конференції. Слава Україні. Героям слава. Дякуємо, Ошріне. Дякуємо, дякуємо. Колеги, може, дійсно будуть в когось запитання? У нас ще декілька хвилин є для сесії. Ну я думаю, що потім ми е, давшине в. Анонсувала подальше продовження цього нашого проекту, і теж ми будемо інформувати про це. От будуть ще колеги, які вже більш вузько спеціалізовано спрямовані в своїй діяльності. Вони теж окремими групами будуть відвідувати національну бібліотеку Литви і відповідно ця робота буде продовжуватися. Дуже дякуємо Ширине, за таку доповідь за таку ретроспекцію того, що вже було що було нещодавно. Ось я впевнений, що так само я всім бажаю сьогодні нашим колегам виступаючим, щоб ми зустрілися якомога скоріше, бажано в Україні після перемоги. Тому дякуємо за вашу підтримку і продовжуємо нашу роботу. Дякуємо.